Футбольні правила. Стислий огляд. Уперше правила були введені 7 грудня 1863 року Англійською футбольною асоціацією. Поле для гри та розміри. Поле для гри повинно мати форму прямокутника. Бокова лінія повинна бути довше лінії воріт. Мінімальна довжина 90 метрів, максимальна 120 метрів. Мінімальна ширина 45 метрів, максимальна 90 метрів. Розмітка поля для гри проводиться за допомогою ліній. Ці лінії входять в площину, яку вони обмежують. Дві довгі лінії, що обмежують поле, називаються боковими лініями. Дві короткі лінії – лініями воріт. Поле для гри ділиться на дві половини за допомогою середньої лінії. Посередині середньої лінії робиться відмітка центра поля. Навколо неї проводиться окружність радіусом 9 метрів 15 сантиметрів. Ворота повинні розміщатися по центру кожної лінії воріт. Вони складаються з двох вертикальних стійок, що знаходяться на рівній відстані від кутових прапорців і з'єднаних зверху горизонтальною перекладиною. Відстань між стійками 7 метрів 32 сантиметри, а відстань від нижнього контура перекладини до поверхні землі 2 метри 44 сантиметри. М'яч. М'яч має сферичну форму, виготовлений зі шкіри або другого придатного для цих цілей матеріалу. Має довжину окружності не більше 70 см і не менше 68 см. На момент початку матчу важить не більше 450 грамів і не менше 410 грамів. Кількість гравців. Матч проводиться за участю двох команд з кількістю гравців в кожній не більше 11, включаючи воротаря. Матч не може розпочинатися, якщо в склад любої з команд входить менше 7 гравців. Офіційні змагання та заміни. У будь-якому матчі офіційного змагання, що організовуються під егідою ФІФА, конфедерацій чи національних федерацій, дозволяється заміна не більше трьох гравців. Але Міжнародна рада футбольних асоціацій на загальних зборах у Катарі внесла зміни до правил футболу щодо кількості замін. Починаючи з сезону 2022-2023 з 1 липня, командам протягом основного часу матчу буде дозволено проводити 5 замін.
Порядок заміни. Для заміни гравця основного складу запасним необхідно виконати ряд наступних умов. Про будь-яку майбутню заміну необхідно повідомити суддю. Запасний гравець виходить на поле тільки після того, як його покине гравець, якого замінюють, і після отримання сигналу від судді. Запасний гравець виходить на поле для гри тільки з середньої лінії і під час зупинки гри. Заміна закінчується після виходу запасного гравця на поле. Замінений гравець не приймає подальшої участі в матчі. Екіпіровка гравців. Обов'язковими елементами екіпірування гравця є сорочка чи футболка, шорти, гетри, щитки та взуття. Екіпірування воротарів. Колір одягу кожного голкіпера повинен відрізняти його від інших гравців, судді та помічників судді. Ігровий час. Тривалість матчу – 2 рівних тайми по 45 хвилин. Перерва між таймами не повинна перевищувати 15 хвилин. Початок і поновлення гри. Перед початком матчу проводиться жеребкування, і команда, що виграла жеребкування, вибирає ворота. Протилежна команда виконує початковий удар у матчі. Команда, що виграла жеребкування, виконує початковий удар у другому таймі матчу. У другому таймі матчу команди міняються воротами. Визначення взяття воріт або гол. М'яч вважається забитим у ворота, якщо він повністю перетнув лінію воріт між стійками і під перекладиною, за умов, якщо перед цим команда не порушила правил гри. Команда-переможець. Команда, яка забила в перебігу матчу більше число голів, вважається переможцем. Якщо обома командами забита рівна кількість голів або не було забито жодного гола, то матч закінчується з нічийним результатом. Штрафний удар. Право виконання штрафного удару надається протилежній команді у випадку здійснення гравцем кожного з наступних шести порушень, в яких суддя розцінив його дії як недбалі, безрозсудні або надмірно фізично агресивні. Удар чи спроба вдарити суперника ногою, підніжки, стрибок на суперника, захоплення суперника, удар або спроба вдарити суперника рукою чи поштовх суперника.
Право виконання штрафного удару також надається протилежній команді, якщо гравець зробить будь-які з наступних чотирьох порушень. Використовується підкат для відбору м'яча у суперника, штовхнувшись з ним до того, як доторкнутися до м'яча. Затримка суперника, плюне в суперника, навмисне зіграє в м'яч рукою, крім воротаря у своїй штрафній площі. Штрафний удар виконується з місця, де відбулося порушення. 11-метровий удар. 11-метровий удар призначається при кожному з вище наведених 10 порушень, якщо воно вчинене гравцем у межах карного майданчика своїх воріт, незалежно від місця знаходження м'яча, але за умов, що м'яч перебуває в грі. Вільний удар. Право пробити вільний удар надається протилежній команді, якщо гравець, на думку судді, зробив будь-які з наступних трьох порушень. Зіграв небезпечно, блокує просування суперника, перешкодить воротареві випустити м'яч з рук. Вільний удар виконується з місця, де відбулося порушення. Дисциплінарні санкції. Порушення, що караються попередженням, жовтою карткою. Гравець отримує попередження з показом жовтої картки у разі вчинення будь-якого з семи порушень. Неспортивна поведінка, демонстрація незгоди словом або жестом з рішенням судді, систематичне порушення правил гри, затягування поновлення гри, недотримання необхідної відстані при виконанні кутового, штрафного або вільного ударів, вихід або повернення на поле без дозволу судді, самовільне залишення поля без дозволу судді. Отримання двох жовтих карток несе за собою отримання червоної картки і видалення з поля до кінця гри. Порушення, що караються видаленням червоною карткою. Гравець видаляється з поля з показом червоної картки, якщо він здійснив будь-яке з наступних семи порушень. Серйозне порушення правил гри, агресивна поведінка, плювок у суперника чи будь-яке інше обличчя, навмисна гра рукою, що перешкодила суперникам забити гол, або лишила його можливості забити гол. Це не стосується до воротарів в межах його карного майданчика. Позбавлення суперника, який просувається до воріт, явної можливості забити гол за допомогою порушень карається вільним, штрафним або 11-метровим ударом.
Образливі або нецензурні вирази. Друге попередження протягом одного і того ж матчу. Штрафний і вільний удари. Удари можуть бути штрафними або вільними. Як при штрафному, так і при вільному удару м'яч у момент виконання удару повинен лежати нерухомо. А виконує удар гравець не має права вдруге торкатися м'яча, перш ніж м'яч не торкнеться іншого гравця. Штрафний удар. Якщо м'яч зі штрафного удару попадає прямо у ворота протилежної команди, гол зараховується. Якщо зі штрафного удару м'яч потрапляє безпосередньо у власні ворота, протилежна команда одержує право на кутовий удар. Вільний удар. Суддя сигналізує про вільний удар підняттям руки вгору над головою. Він тримає руку в цьому положенні до тих пір, поки удар не буде виконано і м'яч не торкнеться іншого гравця чи не вийде з гри. Влучення м'яча у ворота. М'яч може бути зарахований лише в тому випадку, якщо після удару і перед потраплянням у ворота м'яч торкнеться іншого гравця. Якщо м'яч з вільного удару попадає прямо у ворота протилежної команди, призначається удар від воріт. Якщо з вільного удару м'яч потрапляє безпосередньо у власні ворота, протилежна команда одержує право на кутовий удар. Вкидання м'яча. Вкидання м'яча є способом поновлення гри. Гол, забитий безпосередньо від вкидання, не зараховується. Вкидання призначають, коли м'яч повністю перетинає бічну лінію по землі або по повітрю з місця, де м'яч перетнув бічну лінію. Удар від воріт. Удар від воріт є способом поновлення гри. Гол, забитий безпосередньо з удару від воріт, зараховується, але тільки у випадку, якщо він забитий команді суперниці. Кутовий удар. Кутовий удар є способом поновлення гри. Гол, забитий безпосередньо з кутового удару, зараховується, але тільки у випадку, якщо він забитий у ворота протилежної команди. Кутовий удар призначається, коли м'яч повністю перетинає лінію воріт по землі або по повітрю, останнім торкнувшися гравця команди, що обороняється, але якщо при цьому не забитий гол.